Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, ми тримаємось Топ-1. Давайте дивимося оборону. Ну, оборона тримається Б. Тобто, в принципі, непоганий результат, тому давайте подивимось, що нас сьогодні чекає, які оборони, які полянки. Поїхали. Угу. Два льоні, які ріжуть нам ману і броню. Це хто у нас такий? Це лодій, да? Контратака. Угу. Угу. Так, ну, лікування потрібно. Контратаку спробуємо забрати Спарклайтом, якщо вийде. Давайте так і спробуємо. Поїхали. Через Вівіку, можливо, встигнемо зарядитись. Так, що в нас є? У нас є трієчка червоних з жовтими і трійка фіолів уйде. І потім через зелені ще можемо одну трійку фіолетових зібрати. Давайте так і зробимо. Угу. Так. Вівіка лікує, то нічого страшного. Давайте ось так зарядимо нашого Людвига. Так. Притримаємо поки Дедбута. Давайте зробимо ось так. Це трішки зайвого полетіло. Але добре, спробуємо зараз забрати ще один таунт. Єдине, що на льонях захисти стоять. Ось це мені не подобається. Добре, ось так. Давайте тоді по центру. Нам потрібно, напевно, Людвига почистити. Давайте ось так зробимо. Угу. Так, ну Вівіку бажано не заряджати, щоб вона не лікувала. Можна трієчку фіолів прокинути, але там червоні уїдуть. І вона може зарядитись. Цього б не хотілося б поки що. Але в нас, можливо, зарядиться тоді і смортанка. Давайте ось так. Угу. Так. Ух, як же ж він потужно пробив.
Нам потрібне лікування. Ці проб'ють. Давайте ось так обережно. Можуть нам забрати Айно. Так, забрали. Так, ну це від'їхав, це добре. Так, зрізаємо. Не знаю, прийдеться, напевно, зараз полікує. Давайте тоді ось так. Почекаємо. Так, смартанка. Так, скільки там ще контра буде? Один хід. Добре, давайте ось так обережненько прокинемо. Спробуємо забрати віку. І сюди вдарити ось так. Добре, почистили фланг. Ну, в принципі, можемо ось так навіть зробити. І доб'ємо. Повинні. Так, чудово. Вийшло все добре. Так, поїхали далі. Ось це дуже-дуже неприємна ціль. Тут захисні стяги від гаторки. Угу. Ну, того ми можемо красти. Давайте спробуємо. Ціль потужна, подивимось. Так, є дві трієчки фіолів. Обережно прокинути ось так. Ну, це не зовсім обережно вийшло. Але добре, ми хоча б фіолетових зарядили. Так. Зараз буде Гартен, буде контра. Це мені не подобається, звісно. Але ми його ж не проб'ємо. Ну, спробуємо. Так, фіолів більше немає. Це погано, бо буде контра і будуть захисні стяги. Спарклайт наш нічого не зробить. Ну, давайте ось так обережно прокинемо. Ну, не зовсім це вийшло обережно.
Лімонвуд куди вдарить? Ну, він вдарить в Людвига один раз. Так, нам потрібно лікування дуже швидко. Так. Угу. Там стяги, все. Ну, не знаю, не знаю. Тут фіолів би нам побільше, але їх немає. Там ще той грімстіл заряджається. Ну, давайте ось так. Навряд чи ми проб'ємо. Ось цей неприємний. Тепер після кожної нашої ульти він буде наносити нам шкоду. Ні, тут, напевно, ми нічого не зробимо. Ще сліпота, ще й контра. Ну, давайте спробуємо все ж таки. Може, ми якось проб'ємо цю гаторку. Ні, ми поховали нашого Спарклайта, а гаторку навіть не зачепили. Неправильно тут потрібно було щось інше, напевно, якусь іншу команду брати. Ну так, він наносить шкоду. Це ще контратака. Фіолів один раз зарядили, оце погано, звісно. Грімстіл підлікує. Ну, ми можемо спробувати Айна зарядити, звісно. Але це нас вже не врятує. Так, там Лімонвуд вже готується. І це все пробиває, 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 пробиває. Ну, давайте ось так. А тут моя помилка, скоріш за все, потрібно було якусь іншу команду підібрати. Наприклад, щоб ми могли діспелити ці щити і контру. Ну, давайте ось так. Дуже багато полетіло.
Класне комбо, але в нас вже немає нікого. Ну, спробуємо хоча б когось забрати. Навряд чи в нас це вийде, звісно. Але давайте спробуємо. Все, від'їхав. Я думав хоча б ним пробити гаторку. Ні, тут немає сенсу чекати, поїхали далі. Угу. Тімі, Дарк. Ну, тут можемо повернутися з Юконином, звісно. Ось так спробувати. Ну, поїхали. Цей кабан там теж небезпечний. Так, в нас є зарядка Людвига. Є зарядка Людвига, але через Тімія. Через того кабанчика. Ну, давайте обережно прокинемо ось так. Обережно ось так. Так, Людвига ми вмикаємо. Спробуємо Пепер пробивати. Червоних немає. Ну, кабан нам поховає Людвига зразу же. А Тімій може задіспелити. Не може він і задіспелить. Напевно, тут же ми нічого не зробимо, бо камінчики всі в пепер стоять. Вона проб'є, Тімій вдарить. Ну, нам би бажано, щоб Людвиг, звісно, прожив подовше. Давайте ось так. Ну, все, б'є Тімі, він зараз зніме нам Людвига, і він від'їде. І той кабанчик вдарить дуже потужно. Як це переграти? Нам би червоних зарядити. Але теж не бачу як. Зірвати бомбу, зарядиться пепер, може зарядитись. Тоді воно точно поховає нас всіх.
Ну, давайте ось так, хоча б фіолу зберемо. Отак ось трієчка червоних приїхала, добре. Угу. І непогано, що лікування не буде від... Тихо, тихо. Так, цього пробили. Ага, там ще лісонор. Давайте спробуємо зарядити Спарклайта. Повернуло все ж таки. Так, робимо ось так, ось так. Давайте проб'ємо сюди. Тепер ось так. Спробуємо забрати Дарка. Угу. Ну і тепер будемо пробивати сюди. Так, чудово. Трішки не так, як я планував, але вийшло все добре. Так, знову Гримстіл, Людвиг. Там ті паразити, тому, напевно, повертаємо Айно і підемо з нею. Угу. Поїхали. Так, дві трієчки червоних. Давайте спробуємо, можливо, Людвиг не зарядиться. Можливо, і зарядиться. Ну, це дуже погано, що він зарядився, звісно. Зараз будуть пробивати, але нам прийдеться зробити ось так. Ось так, ось так. І Людвига ще раз зарядити, нехай він на нас таунт перекине. Ага, він від'їхав. Ох, по всім вдарив. Тихо, тихо, тихо. Так, так. Нам потрібні фіоли. Їх немає. Ну, давайте тут пошукаємо. Це дуже буде потужно. Ось так.
Не витримаємо. Дві ульти, на жаль, не витримаємо. Да, тут, можливо, не потрібно було Людвига пробивати. Це, скоріш за все, моя помилка теж. Потрібно було дати йому ультанути, щоб він на нас таунт перекинув, і тоді б у нас би були якісь би шанси. А так, дуже багато комбо полетіло і все. Ну, тут теж закінчили. Добре, друга поразка. Але добре, що це хоч в заключний день. Так, у нас залишився один бій, тому все дуже чудово. Так, ну поїхали, так і поїдемо. Угу. Давайте зарядимо смартанку. Ось так, ось так. Хоча б атаку зріжемо. А далі що робити? Трійка фіолів нічого не дасть. Червоних не зібрати. Так, ну поки Людвиг працює, нам потрібно якось зарядити. Ага, все, Людвига вже немає. Ось це теж помилка. Угу. Ну, давайте сині прокинемо. Подивимось, кого вона заблокує. Так, Вайна стійкість відпрацювала. Давайте ось так. Чудово. Угу. Так, там ті міньйони будуть, то добре. Нехай поки будуть. Давайте почистимось і спробуємо зарядити Людвига. Тихо, ну куди? Ой, а ось це невдало. Зараз всіх заряджених заблокую, скоріш за все. Ну, крім ударка. Так, ну пробиваємо тоді сюди. Угу. Так, це у нас скільки? Три ходи, да? Дуже невдало все вийшло з цим комбо. Ой, Яйна зарядилась завчасно.
Так, давайте спробуємо зарядити Спарклайта. Ну, тихо, не. Ну, будемо пробивати все одно. Єдине погано, що фіолів немає взагалі. Ну, тільки так ходити. Може повернути, звісно. Так, не повернуло. Це добре. Давайте ось так смартанку зарядимо. Так, міньйони поки що не страшні. Нам потрібен Людвиг. Давайте тут фіол пошукаємо. Бо вони зараз почнуть відроджувати. Там ще Альба. Так, ось фіолетова трієчка є. Добре, чекаємо. Так, в нього не вийшло, чекаємо на цю. Ця повернула. Добре, робимо тоді ось так. І знов забираємо Альфріку. Угу. І цю пробили. Ну, чудово, чудово. Так, давайте обережненько так прокинемо. Нарешті є фіоли. Тут дуже багато тих, хто повертає. І Хемдаль, і цей. Давайте цього поки пробивати. Зарядимо ще раз фіолетових. Хеймдаль то такий не дуже надійний. Але все одно інколи він може здивувати. Так, робимо ось так. Тепер тут прокинемо червоні. Добре. Так, так. Угу. На жаль, будуть ті міньйони, ну нічого. Травління на них працює, і тому камнешкіра знімається. Так, так. Угу. Так, ну тут ми повинні вже витягувати цей бій. Спарклайт поїхав. Чудово. Трішки довго, але все вийшло добре. Так, ну що ми маємо? Топ-1. Оборона Б. Рейтинг 358 місце. Ну, в принципі, топ-1 ми повинні залишитися без викупу. Дуже чудовий турнір пройшов.
Тепер бажано отримати червону п'ятизіркову фірку, щоб Спарклайта повністю докачати. Ось такий в мене був турнір. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, як у вас такий турнір проходить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.